В Майамі кожного дня з Девідом Бекхемом. Пісня, під котру Усик виходив на бій. Мрію зіграти в парі з Андрієм Миколайовичем Шевченко. Тільки Дніпро, тільки перемога.
Як...
Проти Усіка, мабуть. Можу сказати свого улюбленого е, Андрія Ярмоленка. Е, просять футболки, фоткаються. Але, мабуть, краще з Усіком, щоб безпечніше було.
Друзі, всім привіт! Позаду мене Варшава. Саме тут зупинився гравець збірної України, який входить в топ десять гравців Словакії та Австрії. Грає за збірну України, є міжнародно сертифікований тренер, власник Padel Ukrainian Community Богдан Левчук. Ходімо знайомитися ближче.
Варшава, всім привіт! Ми на місці для відкриття Prime Padel Academy. Ми в динамічній Варшаві відкриваємо академію, де в падел грають днем та вночі. Варшава, всім падел! Ми починаємо. Good luck, друзі.
Е, давай трішки розкажемо про тебе.
Да,
Взагалі, звідки ти родом?
я з Дніпра, з міста Дніпро. Е- З п'яти років займаюся великим тенісом. Папа привів мені, дякую йому за це, тому що якщо б не він, не грав би сто відсотків. Він в мене перша ракетка України був е- з любителів, і я все дитинство за ним спостерігав, і, і за цього прийшов у теніс. Якось так. І на, м, протягом десяти років грав професійно у теніс, прожив життя та дитинство тенісіста професійного. Ось так.
З якого віку почав займатися саме падлем?
Саме падло почав займатися три роки тому. Це була дуже цікава історія, можу вкратце тобі розповісти.
Так, цікаво.
Е, був період життя, е, становлення вісімнадцять років. Е, Час, коли треба вирішувати, що робити. І не ро-, не розумів, продовжувати грати професійно в теніс, чи йти заробляти гроші, чи е, щось шукати інше. Точно знав, що не хоч-, не хотів навчатись, але навчався. Е, приїхав в Київ е, і спробував пляжний теніс. Там. Почав грати в пляжний теніс. Я досі граю за збірну з пляжного тенісу в Україні.
Мгм.
Е, в дві тисячі двадцять третьому році найкращий гравець України е, та виграв чемпіонат світу ай еф бі ті з пляжного тенісу. І саме мої друзі з пляжного тенісу мене привели до паделу. Як це сталося? Прийшли пограти, перший же раз почали грати на гроші, комерцію. Е, тому що якщо ти з ракеткою в ладах, одразу можеш почати грати в падел теж на якомусь аматорському левелі. Е, і, на, і протягом трьох тижнів ми грали кожен день, е, кожн-, кожного дня на гроші, якісь матчі, е, з друзями. І потім почалась війна. Переїзд до Європи і більш детальне знайомство з паделом та професійна, професійна вже якась кар'єра. Тому що зрозумів, що хочу саме в ньому далі розвиватись, е, грати за збірну, великі плани. Побачив, що він дуже стрімко розвивається і вирішив обрати саме падел. Ось так. Для себе.
Ось ти казав про переїзд за кордон.
Да.
Куди ти одразу поїхав? До якої країни?
Е, план був такий. Поїхати до Відня, тому що там були всі мої друзі, і потім їхати до Америки, продовжувати якесь навчання, грати. Але е, юношество хотілося залишитись з друзями, хотілося продовжувати грати саме турніри в Європі, е, намагатись грати за збірну України. Це було найважливіше бажання в той момент. І вирішив залишитись в Відні. Е, я сказав батькам, що зроблю все, буду заробляти гроші, буду тренуватись, але залишити мене, будь ласка, тут. І з цього почалась, е, знайшов клуб падельний, почав грати змагання, тренувати когось, е, більш детально углублятись в, саме в тренування. Е, отримав два сертифікати тренера міжнародних і потроху-потроху почав грати. В жовтні дві тисячі двадцять другого року е, до мене приїхав мій дуже гарний друг з Дніпра, і ми з ним вирішили, що ми хочемо грати в падел. Саме турніри, змагання і йти саме до кінця. Як, якомога далі ми зможемо дійти. Ми досі граємо в парі. Даня, привіт тобі великий. Е, це мій основний напарник, з котрим ми граємо за збірну, і майже всі турніри граємо разом. Він теж українець.
Тобто ти не жалкуєш, що обрав Європу?
Е, я Вважаю, що для мене це було най... І якщо я хотів продовжати представляти Україну на змаганнях світових, мені повин... я повинен був їхати та продовжувати тренуватися в Європі.
Ти розповідав про збірну України. Я не знайшла ніякої інформації з приводу, як потрапити до неї, як обирають гравців. Бо з футболу ми всі розуміємо, це з юнацьких збірних йде.
Так, звісно. На жаль, чи не на жаль, падел дуже стрімко розвивається в Україні. В цьому році я дуже вдячний Збройним силам України, що ми змогли по-перш, в перший раз у світі представити збірну України на змаганнях з падел, на європейських, на чемпіонаті Європи. Дуже вдячний Падел Федерації України, саме президентом Федерації це Василь Васильович Продан, Олексій Сергійович Дніпров. Вони створили Федерацію падел України і зробили падел саме дійсним спортом в Україні. Це вже є спортом, це найважливіше. І почалась робитися збірна. Всі, всі, хто... Я, я, я намагався від себе збирати всіх гравців по всьому світу, не тільки в Україні, а й по всій Європі, в Дубаї. Всіх хлопців, котрі мого віку, котрі молоді спортсмени, грають в падел. Ми поїхали на збір і створили дуже швидко першу збірну України. Ось так. Тому що зараз немає ще юнацької збірної, вона буде, я вважаю, з наступного року е- і буде сильна дуже. А, і на наступний рік ми, ми будемо намагатись зробити трішки більш детальніший відбір. Е, тобто всі будуть розуміти, як, як створюється збірна. Тому що на, на даному етапі ми лише взяли всіх найкращих гравців на наш, як сказати, на цей час, на, наш, на нашу думку.
Скільки тривають взагалі збори перед змаганнями збірної?
Перед чемпіонатом Європи ми були десять днів в Іспанії, в Марбелі, готувалися з дуже якісним та крутим тренером. Він іспанець. Кожного дня два тренування, фізпідготовка, режим, все, все було. Всі дуже сплотились, дуже, дуже круті зараз хлопці в нас грають. І я впевнений, що декілька років і Україна має дуже великі шанси показувати та представляти себе на, на дуже високому рівні. Навіть в цьому році е, ми змогли е, здобути перемогу першу для збірної України на перших же змаганнях, ось так, проти збірної Болгарії. Був дуже крутий матч.
Чи є якісь вікові обмеження для збірної, чи немає?
Е, вікових обмежень немає, тому що якщо углублятись до історії паделу, ми можемо Знайти такий факт, що дев'ята ракетка світу – це Фернандо Беластігуїн, аргентинець, йому сорок шість років. І він продовжує, так, він е, легенда, таких, мабуть, не дуже багато у світі, але він продовжує сорок шість років грати з хлопцями двадцятирічними та двадцятип'ятирічними на одному рівні. Ну, в нас наймолодший хлопець дев'ятнадцять років, мені двадцять, скоро двадцять один буде, двадцятого серпня. Всі, хто хочуть, можуть <laughs> привітати. Окей. Е, і найстарший Станіслав, тридцять п'ять років.
Як ви готуєтесь до змагань зі збірною України, якщо повернутися до збірної, так?
Так.
Ви проживаєте як збірна України з футболу в одному готелі, тренуєтесь, проводите весь час разом.
Так. Звісно. Звісно, це ми одна команда, ми одна сім'я. Всі разом, тренування, снідаємо, граємо, тімбілдинг, потім між собою граємо, це дуже запеклі. Іноді це більш запеклі битви, ніж коли ми на чемпіонатах. Між собою вияснити, хто, хто найкращий. Як в футболі все, мабуть, як в футболі. Єдине, що кожен з напарником своїм, але все залежить від тренера. Тренерський штаб може прийти і сказати, сьогодні ти граєш з тим, ти граєш з тим. Тобто всі як одна сім'я.
Коли найближчі збори збірної?
Збірна... Збори збірної плануються на жовтень, тому що в нас може бути кваліфікація на чемпіонат світу, який буде в Катарі. Ми сподіваємося, що ми туди заходимо. І ось ми чекаємо збірів у жовтні.
Чи відомо, з ким будуть поєдинки вже?
Ще невідомо, все буде вже тоді ближче до, до, до самого турніру, буде робитися жеребкування. Але це буде, це буде е, команди з Восточної Європи.
Чи можеш навести приклади якихось успішних паделістів серед жінок-українок?
Так. Е, теж збірна України із жінок ще не зроблена, вона буде з наступного року, але в нас є дуже багато дівчат, котрі будуть показувати високий level, і ми над цим працюємо. І є дівчата, такі як Аліна Ярошенко та Альона Кірпот. Вони зараз отримали, як і ми з Даніїлом, перші професійні міжнародні очки, тобто поінти. Зараз вони вже є в міжнародному, в найкрутішому міжнародному рейтингу. В них дуже великий потенціал. Та є Катерина Єгорейченка, це теж е, дуже гарна паделістка. Вона, можна сказати, теж зарождала падел в Україні. Е, от вона теж дуже, дуже перспективна, перспективний гравець.
Е, зараз коротенький бліц.
Добре, поїхали.
Е, твій улюблений спортсмен?
Роджер Федерер.
Яка була пропозиція щодо амбасадорства, на яку погодився?
Ролекс.
Е, три речі, які б взяв з собою на безлюдний острів.
Дівчину, е, падал ракетку та м'ячик.
Чим займався, щоб не падлом?
Серфінгом, жартую.
Е, улюблена їжа.
Піца.
Е, улюблене місце відпочинку.
Е, Відпочинок — це Дубай.
Е, коли тренуєшся, яку музику слухаєш?
Браття, пісня, під котру Усик виходив на бій.
Е, цю саме пісню слухаєш, коли важлива гра?
Звісно.
Супер.
Особливо за збірну.
Як взагалі оцінюєш спільноту па- е, паделістів у світі взагалом?
Дуже стрімко рухається. Неймовірна кількість гравців зараз у світу. В багатьох странах навіть падел перегнав теніс. Великий теніс. Але це, це може казатись неможливим, але це є так. Навіть в Іспанії, це страна великого тенісу, зараз падел-кортів більше, ніж е, тенісних кортів. І те ж саме е, робиться в Скандинавії, в Швеції, дуже багато кортів. Падел захоплює серця мільйонів людей зараз, мільйонів. Дубай, ти куди не підеш, завжди знайдеш падел-клуб. Навіть в Відні, я, я майже основний час е, знаходжусь в Відні, падел неймовірно скаче. І це дуже круто, тому що це дуже соціальна гра. Ти можеш як грати професійно, так грати ама- як аматор кожного дня. Бага- багато людей кажуть навіть, що падел можна зрівняти з, нарко- з наркотиком. Це, мабуть, не є дуже гарно, але падел реально закохує серця мільйонів. І дуже круто, що будь-хто може прийти, взяти ракетку і навчитись грати. Щоб почати грати в великий теніс, тобі треба рік-два, щоб вийти на те, щоб грати матчі, турніри, змагання різні. А тут п'ять-шість тренувань, і ти вже можеш грати на рахунок, можеш не, не брати тренера, а ходити, грати з друзями завжди. Тобто трохи легше навчитись, якщо брати на аматорському рівні. І також процент дівчат та хлопців. Якщо в тенісі це вісімдесят відсотків хлопці, вісімдесят п'ять, п'ятнадцять дівчата, двадцять, то тут шістдесят на сорок. Тобто багато дівчат теж можу, можуть навчитись. Їм легше навчитись падел, ніж в теніс. Ось так.
Як взагалі виникла ідея створити це ком'юніті саме українських паделістів, об'єднати всіх?
Угу. Як виникла ця ідея? Е, я дуже багато її переварював у себе, е, мріяв про це, тому що я знаю, що українцям зараз нелегко, де б вони не були. І я знайшов в паделі, окрім того, що це моя професійна діяльність, я знайшов в ньому фан, я знайшов в ньому радощ, е, якийсь перезагруз і захотів цим дарувати це людям, ось так можна сказати, щоб е, всі, хто в Європі, в, в межах України, могли приходити, грати, відволікатись, насолоджуватись. Е, ось так. Ось, ось це була головна мета – дати людям можливість спробувати цей крутий спорт.
Які плани на найближчий час пов'язані саме з ком'юніті українським?
Вони дуже великі. Я читав, що не, не завжди треба всі плани розповідати, але якщо на зараз не мільйон дивляться, трохи менше, можемо, можемо розказати.
Плани такі: продовжувати розвивати падел за межами України, в Європі, в багатьох странах. До, дійдемо сто відсотків до США, давати можливість е, грати людям, грати на аматорському левелі, допомагати грати професійно, е, ростити юнацьку збірну, е, робити команду, котра зможе подарувати знання дітям. Ось це, ось це, ось це дуже важливо. Тобто ми повинні ще думати про покоління молодше. Тобто, якщо ми хочемо розвивати спорт, це йде теж про дітей, не, не тільки про аматорів і про професіоналів. А також якомога, якомога більше розвивати падел в Україні, будувати клуби, допомагати будувати нові клуби, допомагати людям знайомитись з паделом, робити круті івенти, турніри, змагання та робити все, щоб падел для українців був і в Україні, і поза межами.
Ну, вже вдалося, тому що зараз ми знаходимося у Варшаві, і я про падел дізналася саме через ваше ком'юніті, інстаграм-сторінку.
Дуже приємно, це круто.
Тому так цікаво. І ще маю питання, коли закінчиться повномасштабна війна, і всі зможемо повернутися додому, в в якому місті ви б відкрили перший клуб свій?
Так, ми все дуже хочемо це.
Що б це було за місто?
Це буде моє рідне місто, Дніпро. Я обіцяю вам, що я це зроблю. Потім це буде Одеса, Київ, сподіваюсь, Харків теж. Е, я знаю, що навіть зараз ми маємо клуби в Києві, які на вихідні грають чоловіки та жінки, тридцять дві пари. Це велика кількість гравців. шістдесят чотири гравця приходить та проводить вихідний у падел-клубі. Це дуже круто. В Ужгороді ми маємо дуже крутий клуб зараз, теж розвивається падел, в Ужгороді навіть. І я отримую дзвінки, повідомлення майже кожного тижня про те, що люди хочуть інвестувати, хочуть грати і хочуть продовжувати розвивати падел в Україні. І я дуже радий, що я якось в цьому впливаю на це.
Можеш мене виправити, наразі за кордоном офіційно відкриті ком'юніті в Дубаї, Варшаві, Відень,
Дубай, так. Братислава, на Кіпрі.
Братислава,
Всі приходьте. Потім в Лондоні. Ми зараз відкриваємось.
Лондоні.
Де, де, де ще? Ось, ось, напевно, це
Які три наступні країни?
три наступні країни. Ми плануємо Прагу обов'язково. Потім е, ось Лондон зараз робиться. Через три тижні на Балі. Всі українці, хто хочуть, можуть зіграти та показати себе.
Ось такий план на зараз. Але ми всі міс-, всі міста, всі, особливо всі столиці країн Європи, ми візь-, візьмемо. Іспанія, також ми не сказали про Іспанію, це Марбелья, це Малага і це буде обов'язково Валенсія.
Що треба мати, щоб почати грати в падел?
Що треба мати? Гроші.
Гроші?
Жартую, жартую. Е, ні, треба мати бажання. Це основне. Бажання та Інстаграм. Padel Ukrainian Community. Приходьте, ми допоможемо, де б ви не були.
З якого віку найкраще починати, щоб досягти якихось успіхів професіонально?
Угу. Я би... Я... Або переходити з великого тенісу, або з, з дитинства. З семи-восьми років приходьте на падел. Починайте грати, через двадцять років побачимо вас, вас в телеекрані.
От, наприклад, якщо взяти е, людину віком в середньому там двадцять років, гарна фізична підготовка, він грав в теніс до п'ятнадцяти років, але потім була пауза.
Так.
Чи може він почати професійну діяльність в падлі?
Може.
Може.
Може, може, може.
І навіть має шанс приєднатися до збірної.
Е, так, сто відсотків може, але це повинен бути саме падел. Ти повинен грати на корті, на падел-корті в падел, а не в теніс. Це, це найважливіше, що потрібно гравцю в теніс, котрий прийшов на падел, зрозуміти. Тобто треба вивчати скло, треба вивчати стратегію, треба тренуватись у професіоналів. Ось так.
Якщо знову повертатись до футболу, то аби грати за збірну України, треба мати громадянство українське.
Так.
Так це працює з падлом або є нюанс.
Е, теж е, така ж сама історія із падлом, тому що в мене мій найкращий друг, він з Дніпра, він грає в падел, зі мною тренується, і ми дуже хотіли, щоб він грав за збірну України, тому що він українець, але в нього паспорт ірландця. Тому на чемпіонаті Європи ми бачили його за збірну Ірландії. Ось так. <laughs> Так.
Цікаво, чи знаєш якісь випадки, де українці грають за інші національні збірні в падлі?
Зараз, за, зараз не чув, не знаю. Я знаю лише, що в нас в збірній є хлопець, котрий живе в Валенсії з чотирьох років. Він повністю розмовляє іспанською, повністю з дитинства грає професійно в падел. І ось він такий, мабуть, більш всього в нас, з нас грає в падел саме, саме в падел, тому що він з іспанської школи, з іспанської академії, він вже в збірній, так.
Він вже, вже в збірній. Як спілкуєтесь?
Е, він може, може українською розмовляти, він розуміє, може, володіє, так, володіє, можна сказати.
Ага, володіє. Е, чи маєте якісь прес-конференції до матчів?
Так, це було цього разу, це був, це був тренер, цього разу це був тренер. Але зараз йде чемпіонат Європи, на котрий ми, на жаль, за два, два очки нам не, не, не вистачило, ми не попали на нього. Там дуже багато, дуже багато розмовляють з гравцями, дізнаються, питають, ось так.
Якби нас чули зараз новачки, які б поради ти міг дати їм? З чого почати?
О, давайте я дам пораду таку важливу, але вона буде і для новичків, і для тих, хто вже давно грає. Перше, це щоб виграти в падел point, треба попасти на один м'яч більше, ніж е, твій суперник. А друга, вона найважливіша, це ніколи не грати з другою половинкою у парі. Я пробував, це дуже погано закінчується і маю багато прикладів. <laughs> Тому краще окремо.
Чи професійні паделісти мають якихось своїх агентів? Чи можна якось е, продати в якийсь там клуб? Я не знаю, як це правильно.
Так, є, теж є клубові матчі. Вони не весь рік, тому що, ну, більш е, ти граєш за себе. Е, але є клубові матчі, де покупляють, купляють гравців, є багато, багато турнірів, де багато менеджерів, спонсорів, в кожного своя велика команда. Е, тобто зараз, коли падел вийшов на тренд, це великі призові, це великі контракти, і люди, котрі в топ двадцять, вже заробляють мільйони. Ось так.
Збірні, хто грає в клубі в Європі, саме в клубовому падлі.
Е, в клубовому так дівчата грають в Іспанії, в клубовому падлі, в Марбелі саме. Ось так. Там вони грають за крутий клуб. Нуева Алькантара — це вважається найкрутіший клуб е, у світі зараз. Ось так. Не за складом, а за самим клубом. Тобто найгарніший, найкрутіші корти, най, найкрутіша атмосфера. Ось так. О.
Чи присутні якісь глядачі під час змагань, чи ні?
Так, так. Е, на чемпіонатах Європи дуже багато глядачів. Е, професійні чемпіонати зараз найкращий падел-матч був е, по кількості глядачів. Це був в Барселоні, фінал мастерсу падела. Це було шістнадцять тисяч глядачів. Для падела це неймовірна кількість. Ось так. Це стадіон, це забитий стадіон. Ось. Мій друг розповів історію.
Так.
Вже місяць грає в Майамі кожного дня з Девідом Бекхемом. Ось це круто про падел, то що ти можеш зіграти з легендою спорту. Там ти виходиш на корт і немає байдуже хто ти, що ти, всі круто спілкуються, всі готові грати друг з другом. Дуже соціальний спорт. І, і це вражаюче, то, що мій друг може грати з Девідом Бекхемом. Це дуже круто. Я, я навіть мрію зіграти в парі з Андрієм Миколайовичем Шевченко. Це легенда наша улюблена проти Усіка, мабуть.
Він теж може грати. Але, мабуть, краще з Усіком, щоб безпечніше було. Е, ось так, не знаю, подивимось. Андрій Миколайович дуже круто грає. Він грає турніри з падл-тенісу е, між легендами футболу. Цих турнірів дуже багато, тому що дуже багато футболістів грає, особливо з Італії, з Іспанії, вони грають е, в падел і роблять змагання між собою по всій Європі. Ось так. І я бачив, як Андрій Миколайович грає, це дуже круто. Так що сподіваюся, що колись зможу з ним зіграти у парі. Якийсь турнір крутий.
Я, я навіть здивована, наскільки падел об'єднує людей.
Да. Сергій Станіславович теж грає. Е, ось так.
Якщо повернутися до футболу, чи слідкуєш за українським футболом У П Л?
Угу. Так, слідкую.
Який улюблений клуб?
Слідкую. С К Дніпро один.
Чув, що закривають, начебто.
Чув, чув. Болить. Болить. Да, вже один закрили. Дніпр мій рідний. Тільки Дніпр, тільки победа. Тільки Дніпро, тільки перемога.
Якщо брати збірну України з футболу, хто тобі подобається з гравців? Можливо, не так, як грає на полі, але за підходом до тренувань, поведінці на матчі. Що б ти от, кого б ти міг виділити?
Угу. Е, можу сказати свого улюбленого е, Андрія Ярмоленка. Це ось е, я з дитинства за нього вболіваю, дивлюсь за ним. Дуже було сумно, що це останній його євро був. Але це легенда буде назавжди в моєму серці. Ось так. <laughs> За ним більш всього.
Якби ти міг змінити...
І, вибач, та Артем Довбик.
Да, так.
Це наш дніпрянин. Ось так.
Е, якби
Найкращий гравець Ла Ліги. Е, форвард, форвард, бомбардир.
найкращий бомбардир. Після яких змагань або чогось, що ти зробиш в падлі, ти будеш вважати себе легендою падлу, цього спорту.
Легенду не знаю, це тяжко казати, але Олімпійські ігри це, це найважливіше, куди хочеться потрапити. Та чемпіонат світу. Це сто відсотків.
Чи є людина в падлі, яка тобі подобається за стилем, грою, підготовкою?
Так, так, є, є такі. І немало, немало таких.
З яких країн хоча б скажеш?
Аргентина, Іспанія. Це так, Алехандро Галан, якщо хтось знає, хто падел дивиться, сто відсотків знаєте.
Вони грають зі збірні.
Фернандо Беластігуін and Пакіта Наварро.
Чи були поєдинки з ними?
Поєдинків з ними ще не було, але з усіма був якийсь контакт. Хтось подарував мені свій напульсник, хтось записав зі мною відео. Тобто з усіма є фото, з усіма якийсь контакт маю. Ось так.
От на змаганнях на чемпіонаті Європи багато українців підходить там зробити фото, отримати автограф, взагалі повболівати за нашу збірну.
За збірну вболівають, просять футболки, фоткаються. З, про автограф ще не було речі. Треба, треба почати вигравати.
Але я впевнена, що буде, бо падел тільки ком'юніті розвивається, я дізналася.
Будемо. Да, і падел, і, і збірна розвивається, і падел розвивається для українців і у світі, ось так. Тобто Час іде, приєднуйтесь.
А ми хтось зірок писав за індивідуальні тренування для себе з падлу, тенісу?
Ось так. Е, блогери писали.
Писали.
Так, багато блогерів писали, українських, так.
Українців. І
Наприклад, е- Єва та Есті, якщо ви чули. Ось так, вони зараз тут.
знаємо там. Теж з Дніпра.
Вони з Дніпра, так, це мої подруги.
Так.
Потім Даня Матухно ходив, Олександр Слобоженко, якщо, якщо хтось тут чув такого, таку зірку, він грає в падел.
Ми вже багато поспілкувалися з тобою про твою професійну діяльність, про твоє ком'юніті, участь у збірній.
Так.
Е, як ти проводиш вільний час від спорту? Можливо, маєш якісь хобі, чимось займаєшся, якийсь інший спорт, або навпаки, релаксуєш максимально.
Ой, та я маю кучу всього, окрім паделу. Іноді навіть дуже тяжко все це взяти, тому що дуже люблю проводити час з сім'єю, з молодшою сестричкою, з, з, зі своєю дівчиною. З, дуже кохаю її та хочу з нею проводити якомога більше часу, але є ще бізнеси, котрі не дуже зв'язані з паделом, окрім падела. Їх треба рухати, хочеться вкладати ще час в них. Люблю дивитися серіали, читати книжки.
Дякую вам за цікаву бесіду. Я впевнена, що вас досвід надихне когось.
Тобі дуже дякую.
Бажаю успіхів, розвитку ком'юніті нашої збірної.
Так. Я теж сподіваюся. Угу.
Чекаємо золоту медаль зі збірної.
Домовились. Тобі теж від щирого серця бажаю удачі та успіхів в твоїй справі. Дуже дякую. Всім падел від Богдана Левчука, Padel Ukrainian Community, Аліни. Та побачимось на корті. Дуже дякую.
Па-па! Щоб підтримати мій канал та побачити тут більше цікавих відео про футбол, спорт і наших спортсменів, переходь за посиланням в описі. Якщо ти плануєш свою зйомку у Варшаві та шукаєш, де можна взяти в оренду гарне обладнання, від щирого серця раджу цих хлопців. Вони проконсультують, допоможуть тобі підібрати найкращу апаратуру та зроблять все, аби твоя зйомка пройшла добре.